Так, ручки кончились, даємо рульки тепер за огляд. Васян заїхав вже на Вольво, дивимося в кабіну, що він, як він тут живе.
Опа. Покажу.
Рулечку, так, пацани, хто зустрічає Васяна, оце знаєте, що він не з пустими руками, ловіть його на паркінгу. А отака тут робоча обстановочка.
Да, я не підготавлювався.
Знайомі кашкетики наших друзів.
<laughs> Коври у Вероніки куплені магазин сорок п'ять.
Так. Коври, сорок п'яточка.
Чехли. Ламбрикенчик так само.
Вау. Вольво.
Вольво є Вольво, сидиш, ось руля отак взяв, на яєчки отак поклав.
Комфорт номер один. І котися, да?
Спальничок собі отак от кинувся і так от їде.
Ще би не їхати нікуди, просто собі, щоб платили.
Да, якби вона ще на автопілоті їхала б.
Скільки вона там по, по розходу, що там по пробігам, автоматик тут зручно.
двадцять вісім і п'ять розход на сто.
І що по наворотах? Ну зимою?
По наворотах, ну, датчики мертвих зон справа зліва. Є камера задня під сідлом і камера під зеркалом. Ось.
Нормальна камера.
Да. Ти як включаєш правий поворот, вона автоматично включається.
Дуже гарно.
О.
По кабіні, от у вас ти десь, десь метр сімдесят п'ять приблизно.
Метр сімдесят сім.
Все, от дивись, що скільки місця.
Да.
На витягнуту руку, що зручно, це кабіна, яка у нас?
Да. От у Івеки, якщо стоїш, то тут місця більше.
Угу.
Тут ящики оці, вони, ну, допустимо, тут, поняв?
Угу, менше.
Да. Вони, вони глубші, тільки вони вверх зроблені. І за що цього місця краде. І тут торпеда така от викупла, випукла, а в Івеко чуть-чуть отак, а потім іде більш ровніше.
Ну, в общем, інша анатомія торпеди і зручніше, кажу.
Да, но зато тут можна ось сісти поїсти на торпеді.
Вольво, Вольво, а в душі чувствую, відчуваю, що Івеко.
І холодильник.
Івеко цікавіше. От, то все-таки Івеко.
Да, я в душі Івеко. Я люблю Івеко.
В душі Івеко, отак.
Вольво класно, я нічого не можу про неї погано сказати взагалі.
Але якщо платять більше на Вольво, то напевно Вольво, чи не так?
Да, я, я, я там, де більше платять.
<laughs> Заїжджайте на RenamaX, поспілкуємося.